У мережі з'явилися жахаючі наслідки ворожої атаки на Київ, яка сталася у ніч проти 16 травня. Зокрема, як повідомив у телеграмі мер столиці Віталій Кличко, внаслідок обстрілу російськими варварами на територію зоопарку впали уламки ракети. Ним пошкодило зелені насадження, але усі поламані гілки вже прибрали. На щастя, тварини та працівники не постраждали. Крім цього, показали, як рятувальники гасили пожежу, що трапилась в результаті падіння уламків у Солом'янському районі столиці. Там горіли автомобілі та нежитлове приміщення. Загалом рашисти випустили вночі по Києву 6 аеробалістичних ракет «Кинжал», 9 крилатих ракет «Калібр» та 3 балістичні ракети типу С-400 та «Іскандер-М». Усі 18 ракет були знищені нашою ППО. Крім того, ворог атакував 9 безпілотниками. Їх також було успішно знищено.